Вітаю вас, друзі мої. Ігор задав питання після виходу відео про приманки, принади на лисицю. Він запитав мене про принади на кабана. Які робити принади, де робити принади. Скажу відразу, сам принади на кабана я ніколи не робив. Ну, бо це не було такої потреби. От, я користувався вишками, користувався лабазами. В більшості це були лабази. Між деревами зроблений такий, грубо, дві досточки, на одній сидиш, на другій там ноги тебе стоять, є куди ноги положити. І дуже добре, якщо є ще якась жорточка, на яку можна карабін поставити і стріляти з упора. От, ну, можу вам сказати, що є два основних правила при полюванні на кабана, ну, при устройстві принади на кабана і полювання на принаді на кабана. Перше правило — це завжди бути вище землі. У кабана дуже-дуже-дуже гарний слух, дуже-дуже-дуже гарний нюх. Зір у нього дуже-дуже-дуже поганий, але нюх у нього прекрасний. І за цього вам треба максимально високо знаходитися над землею. Тобто робити якийсь лабаз, або вишку, або якийсь насест, ну не знаю. Ну, на гілочці сидіти — це не варіант. Тобто вам треба зробити якесь місце, де ви зможете довго сидіти, а не йорзатися, там, не шурхатися, бо там у вас в жопу гілка нагризла, там нога затекла чи ще щось. Тобто до цього треба підходити ізначально, коли ви робите принаду. Принаду краще робити в лісі, наприклад, якщо ви робите в лісі принаду, то от дивіться, йде ліс, да, от ліс, і йде лісова дорога. От, відси ліс, відси ліс, тут лісова дорога. Краще робити принаду десь від лісової дороги, а засідку робити десь от тут чи тут. Чому? Тому що в лісі процентів 70-80 вітер буде гуляти по дорозі, сюди чи сюди.
Він може бути і сюди, може бути і сюди. Но тут буде процент менший, чим буде отут гуляти вітер. Бажано, якщо у вас принада тут, то робити з цієї сторони. Не прямо на дорозі, а зробити десь метрів 5 всередину. Тобто ваш запах буде зноситися. От, не треба робити, якщо принада тут, то сідати отут. Наприклад, це буде менш, як сказати, ефективно. Да? Тобто робите, у вас йде лісова дорога, стежка, просіка, неважно, якась грубо труба, по якій гуляє вітер. Ну, це свого роду такий сквозняк, труба буде. Тобто ви робите за нею. Якщо у вас є якась річечка протікає, якийсь там потічок, якийсь рівчачок, то же саме ви робите за цією річечкою, тому що пари від води, які будуть підніматися, вони будуть здувати ваш запах. Так, це перше. Друге правило. Якщо у вас нема можливості залізти наверх, робите максимально далеко від принади свою засідку на землі. Тобто ви не сідаєте 30-40 метрів від принади. Це користуємося в основному, коли у вас нарізна зброя. З гладкою зброєю це буде дуже проблематично. Тобто треба сідати 100-150 метрів від принади. От, тоді ви можете сісти в будь-яку сторону, обов'язково учитуйте вітер. Менше ходіть коло принади. Що я прийшов сідати на принаду, пішов, подивився, потоптався коло принади. Такого не треба ніколи робити. Таке роблять коло вишок, коли звір привикший до того, що там є людські сліди. Людські сліди є від чого? Від того, що вони насипають кукурудзу постійно. Через день, через два, а то й кожен день приїжджають єгера, висипають кукурудзу. Там кабан привикший до цього. Він настільки привикший, що машина ще не дверками хлопнула, ще не рушила, а він вже йде на кормушку. І то до кормушки він підходить теж обережно. Коли оця молодь летить, вона: <laughs> «Ура, ура, ура, побігли». Но коли приходить сікач або свиня, опитна з досвідом свиня, вона буде стояти, винюхувати, вперші підуть молодняк, і потім прийде вона. Якщо їй щось не сподобається запах, вона фиркне, все, всі уйдуть. Тобто треба учитувати це все і сідати якомога далі. От, потім я би ще третє правило сюди би вніс. Обов'язково приходити треба за часа два або й більше до можливого звір, коли звір може з'явитися. От, наприклад, ви там плюс-мінус по камерах чи по чомусь подивилися, що у вас буде там звір виходить десь Зимою там в 7 часов вечора, да, там 4 стемніло, в 7 він виходить. Тобто ви пів п'ятого, в 5 повинні прийти на це місце. Опять же, не ходити, не топтатися, прийшли, відразу сіли. Все, сіли, завмерли і сидите. Це таке правило, я би теж добавив його третім. От, в мене був випадок на цю тему зв'язаний. Це був травень місяць, я полював на самця косулі. Зробив лабаз десь за недільку, днів за 10 приїхав, зробив лабазик такий на краю вирубки. Він робиться просто, я можу зараз вам навіть його намалюю. От, буде так. Два дерева. Між ними прибиті такі, як сходи. І потім от, два дерева, між ними прибиті перемички, як драбина. А тут посередині з одної сторони перемичка і з другої сторони перемичка. Між ними виходить, ну, на товщину дерев. Отак перебиваються доски, або отак, або одна отака довга. Пробивається сюди, щоб ви могли спокійно сидіти. І дуже хорошо, якщо ви зробите якусь підпорку для карабіна. Тому що з рук стріляти, якщо ви ще на галявині якійсь полюєте, дуже незручно. Так що можна якусь таку гілочку зігнути і прив'язати, прикрутити, щоб вам можна було опертися. От. І зробив я такий лабаз, приходжу на нього, сів, буквально проходить хвилин 10-15. І я дивлюся, <laughs> під моїм лабазом, ну, косуля йде так попасом по краєшку оце, вирубки цієї, ну, вирубка вже така підросша. І стала прямо під лабазом. Я в неї раз такі гілочки кидаю зверху, ну, просто розвлікаюся. Потім чую, ззаді хруснуло щось. Ну, я не обратив навіть уваги, але так повернувся краєм, дивлюся, кабан, такий, ну, не кабан, десь кілограм 70, скажімо так, ну, хороший, хороший <laughs> підсвинок. От, ходить так сквозь сосновий ліс, видно, що він там ходить. А ще білий день на вулиці. Ну, то есть, я прийшов зарання. Все, ну ходить, ходить, кабан мені не треба, я на козлика сидю.
От, ця козочка пішла кудись, там ще одна вийшла на галявині, я її роздивляюся там в бінокль. Це проходить вже десь півтора часа, я дивлюся туди в бінокль і чую, щось опять хрустить за спиною. Я повертаюся назад, дивлюся, оцей кабан, який раніше ходив далі, йде вже от від мене, ну, метрів 30, напевно, 40 максимум. Йде і там щось, коротше, риється там, рилом щось підкине, щось там цямкає, ну, попасом йде. І він йде якраз, а я прийшов на місце це, ніде не лазив, ніде не кружляв, тобто з дороги зійшов, чітко підійшов до свого лабаза, виліз, все. А він йде от в сторону моїх слідів, якими я півтора часа назад прийшов сюди до цього лабазу. І я вже тут з тої кози перестав за нею наблюдати, так повернувся і вже наблюдаю за цим кабаном. Він підходить до моїх слідів, напевно, на метр йому лишається, ну не слідів, а мого маршруту, да? Їх слідів вже ж нема, не видно. І в нього таке, як він на стіну напоровся. Тобто він був спокійний, абсолютно, він там собі щось дригався, там жував, плював, йому все хорошо було. А це так, то, що він наткнувся на якусь стіну, у нього загривок наїжився, вуха нащурилися, він почав головою крутити і фиркати, і від цього раз відбіг став, відбіг став, тобто він почув мій запах, півтора часа пройшло. Відбіг став, відбіг став. І так по 3, по 5 метрів почав відходити туди, де я його перший раз побачив. От, я ж взяв карабін, так поцілився в нього. Ну, дистанція була, коли він підійшов до моїх слідів, ну, метрів 15. Тобто він потихеньку, потихеньку, потихеньку відбігав, і вже на відстані десь метрів, напевно, під 100, він ще обертався і нюхав, фиркав в цю сторону і відходив туди. Це я ж вам розказую про те, який в нього нюх, який в нього ніс. Тобто вам треба прийти зарані, щоб ваш слід вивітрився, щоб не лишалося вашого сліду, бо це наполохає звіра. Да, це менш принципіально, коли ви ходите на постійну кормушку, на постійну вишку, де люди ходять, підкормлюють, це менш важливо. Но якщо ви самі там зробили якусь кормушечку, там щось підкладаєте йому їсти, там переробки, солярки налили, щоб він там чухався, чи купалочку зробили, Ви там рідко буваєте, і звір вже в вашу відсутність, він вже обнюхав все. Він знає, що, де, чим пахне. І новий ваш слід буде його насторожувати. Де робити такі? Ну от я кажу, в лісі так. Якщо ви робите десь на полі, завжди учитуйте розу вітрів, куди вітри будуть. Ну, частіше вони десь дують в якісь сторони. Да, бувають, що вітер міняється, міняється кардинально, але в більшості вони дують в одну сторону. Якщо робити по ярах, то він буде тягнути яром по низові. Тобто це не дуже зручне місце. І в яр кабан не на прикормку не особо вільно йде. Він вільно йде на галявини, він вільно йде на поле, де він пронюхує все кругом і моніторить все. Тобто <clears throat> якась полянка в лісі, на узліссі десь, якісь такі, як йде лісок, і потім такі, як апендицитик заходить в лісок, там травою поросші. Отакі місця для нього більш будуть спокійніші, чи як сказати, він їх буде більше приходити на них. Місця от, в розпадках теж такі, ну ви поняли, розпадок це от такі пологі яр, там, з одного краю на другий, там метрів 200 в нього буде. На такому теж можна робити. Но на крутих ярках, які вимиті водою, лучше не робити, краще не перенести десь в друге місце. От, тому що на розпадках йому буде спокійніше, він не лізе, він же ж теж не дурак, йому ж відти, щоб швидко втікти, йому треба чуть не горизонтально вгору дертися. Це незручно і не безопасно. Тобто от на таких пологих розпадках, порощі, в основному вони не обробляються сільською технікою, вони активно теж підходять. На відкритих взагалі можна зробити, там на відкритій місцевості, прямо просто на відкриті зробити. Но з условієм, що вам десь треба буде ще сховатися там. От, він буде теж туди активно, плюс ви його зарані побачите. Тобто не никайте принади десь в якийсь їбіня, <laughs> скажімо так. Ставте їх, щоб кабан підходив вільно. От, і робіть чесалки, робіть купалки, сипте кукурудзу, підготуйте.